Друзі, усім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі Olha Paris Cake. І зараз я покажу, як спекти комбінований пляцок під назвою «Ніна». У просіяне борошно кладу щіпку солі та перетираю його в крихту із маргарином. У цю борошняну суміш кладу яєчні жовтки, оцет та сметану. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментар, обов'язково ставте пальчик вверх, чим більше вподобайок, тим швидше вийде нове відео із рецептом. Та швидко замішую м'якеньке еластичне тісто, ділю його на 4 частини та відправляю у холодильник. Горіхова начинка. У мелені горіхи додаю цукор і добре перемішую. Горіхову суміш заливаю крутим окропом, добре перемішую. Додаю одне яйце, перемішую і дивлюсь на консистенцію начинки. Якщо вона досить густа, доливаю ще окропу. Горіхова начинка повинна бути досить рідка для того, щоб ми добре її виклали на тісто. Один шматок тіста виймаємо із холодильника та розкачуємо його по формі 27 на 27 см, формуючи бортики. Друга начинка – це польська готова макова маса. Замість неї можна брати 200 г меленого маку та 100 г цукру, залити кип'ятком та проварити на плиті. Макову масу викладаю на готове розкачане тісто та накриваємо її другим шматком розкачаного тіста. Защіпаємо краї та проколюємо виделкою. Випікаємо у розігрітій духовці до 180 градусів до золотого кольору 30-40 хвилин. Аналогічно формуємо та випікаємо другий корж, тільки з горіховою начинкою. Світлий бісквіт. Яєчні білки збиваю у піну, додаю цукор, знову збиваю у пишну блискучу масу хвилини 3-4. Кладу жовтки, збиваю ще 2 хвилини. Маса добре збилася, міксер зменшую на мінімальну швидкість та вливаю олію із молоком. Просто перемішую міксером, збивати не потрібно.
У яєчну суміш просіюю борошно із розпушувачем. 30 секунд перемішую на низьких обертах міксера. Потім вимішую лопаткою. Ось таке пишне повітряне тісто ділю на дві частини та випікаю у розігрітій духовці до 175 градусів хвилин 20-25. Заварний крем. З допомогою золотих рук у молоко додаємо одне яйце, без шкарлупки, звісно, і таке буває. Також додаємо цукор. Все це діло потрібно змішати, і ця справа дуже цікава, тож мені потрібна допомога доньки. Ставимо суміш на плиту та проварюємо до загустіння. Обережно ставимо варити на малому вогні, постійно помішуючи вінчиком. Будьте обережні, суміш кипить та піднімається. Проварили до ось такої консистенції, як у мене. Якщо переживаєте, можете додати в самому початку ще 1 столову ложку борошна, добре перемішати, щоб не було грудочок, та проварити. До ось такої консистенції і сюди ж кладу половину масла, яка зазначена у рецепті. Добре помішую, щоб масло все розійшлося. Перекладаю у інший посуд, накриваю плівкою в контакт та залишаю до повного охолодження. М'яке масло збиваємо до побіління та збільшення в об'ємі. По невеликих частинах кладу заварну основу в масло та добре збиваю після кожної порції. Ось такий смачнючий, пишний, стабільний крем виходить. Збираємо пляцок, як на відео. Ділимо крем на три частини. Збираємо так. Перший бісквіт змащуємо кремом. На крем кладу корж із начинкою, крем, другий корж з начинкою, крем та останній бісквіт зверху. Ставимо в холодильник на одну ніч. Коли перемащуєте кремом коржі, можете викладати на них вишні у своєму соку. Добре їх треба віджати та викладати на крем. Так буде дуже смачно. Ніжний, смачний, комбінований горіхово-маковий пляцок. Виймаємо з холодильника, нарізаємо на шматочки та куштуємо. І як завжди я вам бажаю, готуйте та смакуйте, та нехай вам все вдається.